Ну, це, це був удар нижче пояса для Росії, тому що, а, це спростовує їхні, е, так скажемо, міф про е, тактичну ядерну потугу. Тому росіянці то вже не можуть е, сказати, що ми, а якщо що, ми кинемо е, ракету з тактичним боєзарядом.
Угу.
Буде вона просто збита і все. А
Пане Павле, треба уточнити, бо ми не дуже освічені люди, ваші слухачі. Тобто кінжал, він може бути так само ядерним, і його просто ми знищимо, якщо що, знищимо, і все, на тому кінець тактичному ядерному удару, так?
так, кінжал може нести ядерну боєголовку, але і деякі інші крилаті ракети, наприклад, ті, які скидаються по нам з Ту дев'яносто п'ять тих е, літаків, вони теж можуть нести ядерну боєголовку. Але те, що вони е, знищуються, е, ракети Х сто один, ну, модифікація е, з ядерною боєголовкою, ну, в принципі, це те ж саме, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять чи Х п'ятдесят п'ять, що вони збиваються нашою П П О, навіть байдуже з ядерною чи неядерною боєголовкою. Це вже було відомо. Але і у росіян залишався такий е, маленька ніша для кінжала. От ми спорядимо кінжал з ядерною головкою, то він точно долетить чи бабахне там, де це йому має бути. Все, і кінжали збиваються. Це удар по російській потузі. Закреслюється ще одна така скреп, така, да, така, закреслюється ще один фактор, який використовувала Росія для шантажа.
Небезпека.
А до слова, і Китай теж. До слова, це ще й Китай, такий добрячий прочухан, тому що китайці, які орієнтуються на зброю е, схожу, а часто аналогічну російською, і, і готуються, постійно готуються до захоплення Тайваню, дізналися ж здатності е, Петріота. Я нагадаю, ми на початку нашої розмови говорили, а в Тайвані п'ятдесят
п'ятдесят. Угу.